Путін різко вийшов із наказом про так зване СВО, що всіх вразив. Після сварки США та України в конфлікт різко вступив Китай. Пекін навіть зв'язався із Україною, буцімто Сі Цзіньпін відчув, що звільняється місце впливу в Україні і, певно, вирішив зайняти його. Після ряду заяв і переговорів Китай надіслав повідомлення в Москву, що всіх вразило, а Кремль змушений був погодитись. Подробиці далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку і підписатись. Після сварки лідерів США і України у Пекіні казали, що бути союзником Вашингтона небезпечно для життя. Та після цього пішли далі і запропонували Україні дещо більше, зрозумівши, що Київ втратив свого ключового союзника, і Китай захотів спробувати його замінити. Цитую. Китайська сторона і надалі буде докладати зусиль для сприяння політичному врегулюванню української кризи та досягненню миру і готова допомогти Україні, сказали дипломати Китаю. Цікавим в цьому контексті є публікації китайських ЗМІ. Так, професор міжнародної політики Фуданського державного університету Шень Ї в статті для китайського націоналістичного видання Гуанча виклав теорію, що Володимир Зеленський начебто зумисне влаштував публічну сварку, щоб показати, що керівники США нічого не тямлять в конфлікті і тим самим їх дискредитувати. При цьому професор Шень вважає, що сварка також засвідчила, що ті, хто чіпляються за США, стикаються із великими ризиками. Водночас, як пише The Hill, міністр закордонних справ країни Ван Ї зазначив, що заклики до мирних переговорів останнім часом посилюються, вікно для миру відкривається. Хоча позиції сторін не збігаються, діалог завжди кращий за конфронтацію. А мирні переговори завжди краще за війну, додав він, підкресливши, що Китай завжди виступав за якнайшвидше мирне врегулювання війни в Україні. Ну а раніше президент Володимир Зеленський говорив про те, що Україна ніколи не просила зброю в Китаю, але це важливо, якщо Пекін міг допомогти в цьому. Вважаю, що Китай неабияк зацікавлений в Європі, в ЄС в економічному сенсі. Я також вважаю, що в цьому випадку Китай може допомогти нам різними можливостями зупинити Путіна і забезпечити повагу до нашої терцілісності, зазначає Зеленський. Він наголосив, що Україні перш за все потрібна зараз зброя. Ми ніколи не запитували зброю в Китаю, але думаю, що це важливо, якщо б Китай міг нам допомогти в цьому за умови, якщо в них є зацікавленість відіграти роль у відновленні миру. Ми готові про це говорити, каже український лідер. Паралельно з цим в Кремлі прокоментували повідомлення ЗМІ про припинення постачання американської військової допомоги Україні, назвавши це найкращим внеском в нібито мирне врегулювання російсько-української війни. За словами речника Путіна Пєскова, якщо США перестануть бути головним постачальником військової допомоги Україні або припинять ці поставки, то це буде, напевно, найкращий внесок в справу миру. При цьому прес-секретар додав, що РФ бачить, що деякі європейські країни заявляють, що вони продовжать надавати всебічну допомогу Україні, тобто вони будуть якось, напевно, намагатися компенсувати ці обсяги боєприпасів і всього іншого, які зменшуються, сказав Пєсков.
І він знову підкреслив, що нібито найбільший обсяг все ж таки досі українці отримували від США. Ба більше, Путін готовий втриматись від будь-яких переговорів про завершення війни в Україні після рішення Трампа зупинити допомогу українцям, про що пише The New York Times. Видання назвало Путіна головним бенефіціаром рішення президента США Дональда Трампа призупинити військову допомогу Україні. При цьому таке рішення щодо союзника США майже не має аналогів в історії Америки і фактично є ультиматумом України. Найбезпосереднішим бенефіціаром цього кроку є Володимир Путін. Якщо призупинення допомоги Україні буде тривалим, він може використати цей час, щоб домогтися подальших територіальних здобутків, і він цілком може вирішити взагалі утриматися від будь-яких переговорів, вважаючи, що будь-яка тривала суперечка між Трампом та Зеленським лише зміцнить його позицію, чи то на полі бою, чи коли переговори про припинення вогню таки відбудуться, підкреслює New York Times, зазначаючи, що Трамп стає дедалі ближчим до Путіна та його наративів про війну РФ проти України. Крім того, таке рішення ставить США в пряму опозицію до їхніх головних союзників по НАТО. Адже більшість найвпливовіших країн Європи країн на чолі з Францією, Великою Британією та Німеччиною протягом останніх днів пообіцяли збільшити допомогу Україні, ставши на бік Зеленського у його суперечці з адміністрацією Трампа. Але вони просто не мають запасів, щоб компенсувати різницю в короткостроковій перспективі, каже New York Times. Аналітики ж оцінюють, що рішення Трампа призупинити військову допомогу Україні стосується зброї та боєприпасів на суму понад 1 мільярд доларів, які вже перебували на етапі замовлення чи доставлення в Україну. Водночас рішення президента США Трампа про зупинку допомоги Україні отримало негайну негативну реакцію з боку демократів. Про це повідомляють Reuters і The Washington Post. За інформацією джерел, демократи звинувачують Трампа в тому, що він схилився перед Володимиром Путіним і фактично дав йому дозвіл на подальшу агресію проти України. Трамп припиняє цю допомогу. Це не ознака сили, це ознака слабкості. Він схиляється перед Путіним і робить нас менш безпечними. Республіканці мають публічно засудити це, заявляє демократ із Каліфорнії Марк Такано. А член комітету в справах збройних сил Палати представників Джо Кортні назвав цей крок капітуляцією перед незаконним, неспровокованим вторгненням Путіна. При цьому сенаторка Джин Шахін, головний демократ в Сенатському комітеті з міжнародних відносин, зазначила, що Трамп дав добро Путіну на подальшу агресію. Заморожуючи військову допомогу Україні, президент Трамп відкриває двері Путіну для ескалації його жорсткої агресії проти України. Наслідки цього, безумовно, будуть руйнівними, каже вона. Також це рішення Трампа розкритикував і молодший міністр Франції в справах Європи Бенджамін Халдат. Він наголосив, що призупинення поставки зброї Україні робить мир більш віддаленим, тому що це тільки зміцнює руку агресора на землі, яким є Росія. Тим же часом, повертаючись до розмов про завершення війни, варто зазначити, що в Китаї Відреагували на чутки про пропозицію США відправити китайських миротворців в Україну. І речник МЗС КИТАЮ Го Цзякун під час прес-конференції, відповідаючи на запитання про те, чи розглядає його країна можливість відправлення військ до України після закінчення війни, заявив, що ми не коментуємо гіпотетичні питання. Він також зазначив, що позиція КИТАЮ щодо війни РФ проти України завжди була справедливою, пише Global Times. А ми нагадаємо, що журнал The Economist з посиланням на власні джерела повідомив, що американські посадовці розглядають можливість відправлення до України миротворців із Бразилії чи КИТАЮ у разі підписання мирної угоди. Крім того, стало відомо, що очільник рашистів Путін провів телефонну розмову із главою КНР Сі Цзіньпінем, повідомляють рашистські пропагандистські ЗМІ з посиланням на Кремль. Путін розповів Сі про контакти і переговори РФ і США. Лідер КИТАЮ висловив підтримку діалогу між двома країнами та заявив про готовність сприяти пошуку шляхів мирного врегулювання війни в Україні. Під час розмови Сі Цзіньпін назвав Китай та РФ добрими сусідами та справжніми друзями, пише новинне агентство Сіньхуа. Незалежно від того, як зміниться міжнародна обстановка, китайсько-російські відносини спокійно розвиватимуться, сприятимуть розвитку і відродженню одне одного, будуть вносити стабільність та позитивну енергію в міжнародні відносини. Так йдеться в повідомленні. Путін і Сі Цзіньпін також підтвердили графік майбутніх зустрічей на вищому рівні у зв'язку із святкуванням у Москві 9 травня, пишуть пропагандисти Ерефії. А далі поговоримо також і про те, що на Трампа чекає запрограмоване фіаско щодо перемир'я в Україні, щодо можливості відірвати РФ від КИТАЮ. І про це говорить журналіст Віталій Портніков. За його словами, президент США Дональд Трамп може спочатку скасувати санкції проти РФ, а вже потім сподіватися, що президент РФ Путін піде на нові поступки американській адміністрації. Така політика буде лише демонстрацією чергової слабкості Трампа і тільки збільшить апетити Москви та Пекіна. Портніков звернув увагу на заяви Трампа про те, що і росіяни, і українці втомились від війни та бажають миру. На думку журналіста, це гасло не підтверджується жодною конкретикою, адже абсолютно недостатньо, що президент України Зеленський говорив про бажання швидкого миру і казав про те, що він вдячний Трампу за підтримку для держави з боку США. Для того, щоб припинилася війна, потрібно, щоб Путін погодився хоча б на тимчасове перемир'я. Ніяких підстав вважати, що Путін дійсно буде погоджуватися із таким варіантом розвитку подій, нині ми не бачимо, зауважив Портніков. Тож за цією досить умовною заявою Трампа немає жодної реальної конкретики, однак він не збирається це визнавати. Журналіст назвав дві важливі умови, які президент США може вважати шляхом до завершення війни РФ проти України. Перша умова – це те, що Трамп буде давати менше зброї Україні. І він сказав, що поки ще не ухвалив рішення про те, як буде виглядати подальший режим постачання зброї. Інший досить важливий інструмент, на який вказав Портніков, це скасування санкцій проти РФ.
Водночас Портніков вказав на важливість питання, в якій послідовності відбуватимуться ці рішення в адміністрації Трампа. Тобто, чи відбуватиметься скасування санкцій проти росолігархів, важливих для посилення режиму РФ кампанії в обмін на якісь дії Путіна на фронті, якось на оголошення хоча б тимчасового перемир'я, припинення обстрілів цивільної інфраструктури та мирних міст України, чи спочатку Трамп скасовуватиме санкції, які неприємні для Путіна та його найближчого оточення, а вже потім буде сподіватися, що бункерний піде на нові поступки адміністрації США. У цій ситуації ми з вами прекрасно розуміємо, що така політика буде лише демонстрацією чергової слабкості Трампа та його соратників і тільки збільшить апетити в РФ і КНР із погляду посилення їхньої воєнної та економічної агресії в різних регіонах світу. Ну і також зазначимо, що це значно послабить вплив самих США, перетворюючи головну державу демократичного світу на геополітичного ліліпута, який просто намагається якимось чином сподобатись двом лідерам, які будуть в такому разі визначати долю світу в 21 сторіччі, каже Портніков. Він додає, що все це відбуватиметься під гаслом відірвати Росію від КИТАЮ, що насправді і є головною метою американської адміністрації. І в такій ситуації Україна є тільки проблемою на шляху до намагання досягти цієї нереалістичної мети. Як на мене, щодо перемир'я, щодо можливості відірвати РФ від Китайської Народної Республіки, на Дональда Трампа чекає запрограмоване фіаско. Ну і, до речі, з перемир'я все ж таки більше шансів, враховуючи економічну ситуацію РФ. Ось з намаганням зруйнувати російсько-китайський союз Трампа очікує досить серйозне та очевидне розчарування, наголошує журналіст. До речі, що ви з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивилися, і слава Україні!